Прощання з Олександром Осипенком у Шостці стало зворушливим і сумним днем для всього міста. Люди зібрались, щоб віддати останню шану герою, який віддав своє життя за Україну.
Страшна війна без жалю продовжує забирати життя українських героїв. Вона змушує матерів, дружин, сестер накривати голови хустинами скорботи. Вона лишає батьків дітей. Вона руйнує родини і мрії. Шосткинська громада віддає сьогодні останні почесті захиснику, мужньому бійцю та земляку, який боронив українську землю від російського окупанта.
Його ім'я назавжди залишиться в серцях городян як символ мужності, відданості та любові до своєї країни.
Олександр Михайлович Осипенко. У Шостці, у яскравий осінній день сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року він з'явився на світ. Швидкий і допитливий, таким він був. За першими знаннями відправився до школи номер дванадцять. Час навчання поєднував зі спортом, залюбки ганяв у футбол. Вісім років у школі пролетіли як одна мить. І перед Олександром постав вибір, ким бути в житті. Вирішив стати автослюсарем, а для опанування професії обрав професійно-технічне училище номер дев'ятнадцять.
Після навчання був призваний на строкову службу в армію.
У військовій частині Десна два роки минуло дуже швидко. Демобілізувався Олександр Осипенко у званні сержант. А після повернення додому в нагоді стала набута професія, і саме автослюсарем в Шосткинському автопарку чоловік працював до дві тисячі чотирнадцятого року. М'який, добрий, чуйний, завжди готовий прийти на допомогу. Таким згадують його чисельні друзі.
Вони розділяли з ним його пристрасть до риболовлі.
Збиралися на запрошення Олександра на лоні чаруючої природи у його будиночку, що у Заболотті. Саме туди він мріяв повернутися у дві тисячі чотирнадцятому, коли воював на сході країни, і повернувся за два роки, отримавши посвідчення учасника бойових дій. Та повномасштабне вторгнення російських окупантів перевернуло його мирне життя, лишило змоги спостерігати, як зростає донечка Іринка.
У лютому дві тисячі двадцять третього року Олександр Михайлович був призваний до українського війська. Товариський, мудрий і розсудливий воїн, людина щирої душі. Таким він був. Олександр Михайлович Осипенко загинув дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року при виконанні бойового завдання в районі населеного пункту Сергіївка Луганської області.
Йому назавжди п'ятдесят три.
На жаль, словами важко загоїти в серці болючу рану втрати. Адже смерть найріднішої людини – велике випробування. В цю гірку мить Шосткинська громада поділяє горе сім'ї Осипенків та разом схиляє голови в скорботі.
Знову у скорботі школа дванадцять. Ми сьогодні проважаємо в останню путь, в дорогу вічної слави нашого випускника Олександра. Відважний, мужність, почуття відповідальності і особистого обов'язку таким, з прекрасними людськими якостями запам'ятається нам назавжди, залишиться в наших серцях і в нашій пам'яті Олександр. Низький уклін тобі, Олександре, за твій подвиг. Низько вклоняємося за радість дитинства, за яку ти поклав своє життя. Щирі співчуття рідним. Вічна слава, світла пам'ять тобі, герою.
Війна, з якою прийшли кляті рашисти на нашу українську землю, приносить багато горя і сліз. Сьогодні ми, на жаль, прощаємося із неземним життям нашого учня Олександра. Неможливо передати словами те горе, яке в серцях близьких і рідних нашого учня. Він був спортивним, добрим, любив свою справу, хотів жити і розвиватись, але, на жаль, не вдалося. Світла пам'ять про нашого захисника залишиться в кожному серці нашого колективу і мешканця нашої громади. Прийміть щире співчуття, рідні та близькі. Слава Україні!
Шостка сьогодні знову в траурі. Сьогодні ми проводжаємо в останню путь ще одного захисника нашої України. Олександр загинув як справжній чоловік, як справжній воїн, захищаючи нашу вітчизну від рашистських загарбників. Ми ніколи не забудемо подвиг Олександра. Слава герою! Слава Україні!
Олександр Осипенко став до бою, бо вдома діти, родина, найдорожчі в світі люди, яких не мала скривдити русня.
Ми не втомимося дякувати йому і українським воїнам за кожну хвилину там, на полі бою. Кожна хвилина на війні – це наша боротьба за право жити на своїй землі, говорити своєю мовою, мріяти і будувати майбутнє для наших дітей. Олександр Осипенко зробив вибір патріота. Він захищав свою свободу.
Знову над містом лунає скорботна «Плине кача» та молитви за загиблим воїном. Усі присутні вшанували пам'ять про Олександра, ставши на одне коліно. В глибокій скорботі прощались з героєм і несли квіти до його труни. Траурна процесія пройшла центральною вулицею міста, проводжаючи героя в його останню путь. Тепер Олександр в полку Небесного воїнства, вічно живий.